Шановні мешканці міста Балти та округу, на ваші численні прохання в вашому улюбленому магазині Nui Very продовжується грандіозний розпродаж весняної колекції. Акцію «Ціни ділимо на два» ми продовжили ще на три тижні. Не втрачайте часу і поспішайте придбати якісний та модний одяг по дуже низьким цінам. Куртки, пальта та жилети для жінок, діточок та чоловіків. Така пропозиція буває раз на рік. Поспішайте, моделі та розміри закінчуються. Пам'ятайте, ціни ділимо на два. Акція триває до двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року включно. десять відсотків від продажу буде передано на потреби Збройних сил України. Ми чекаємо вас за адресою: місто Балта, вулиця Любомирська, сто дев'яносто один. Телефон для довідок нуль дев'яносто три тридцять п'ять сімдесят чотири вісімсот вісімдесят вісім.